Привіт усім! Сьогодні ми завершуємо цикл передач, присвячених студентам воєнного часу. І сьогодні в нашій студії третя, остання героїня із нашого циклу, учорашня випускниця ліцею «Тріумф», нині студентка архітектурної академії в місті Дніпро Валерія Болтовська. Отже, Лєро, зараз у тебе канікули, наскільки я знаю.
Так, уже завершується, але.
Як ти їх проводиш? Для чого використовуєш цей час?
Ой. Е, Ну, більше часу, звичайно, відпочивала так від навчання.
Це зрозуміло.
Е, Трішки початок канікул почався для мене так сумно, я захворіла, але нічого страшного, було багато свят.
Угу.
Е, Звичайно, більше почала допомагати мамі, тому що більше вільного часу з'явилось. Е, Бабусі також допомагала, е, ходила. Е, От е, так.
Бабуся окремо живе?
І тому ми так, і бабусю, і так, звичайно.
А, тобто ти відвідувала бабусю, ходила туди-сюди.
І і до однієї, і до іншої. Так.
Угу.
Е, е, більше їм часу, тому що так.
Змогла приділити більше часу. Угу.
Ой, спробувала е, страву нову приготувати, суші робила, бо ніколи не робила, дуже б- давно хотілося, але часу не було. А тут от так.
Сама зробила?
І сподобалося родині, в принципі.
Молодець. Так?
Тому сказали, що можеш ще робити.
Угу. Ясно.
Е, ну, е, в принципі, якось е, також, е, ну, з подружками, звичайно, час провожу, тому що вони також за мною сумують, бо я багато уваги навчанню приділяю, вони також, тому з ними більше часу проводила, щоб так, з ними також і гуляли, ходили по місту, і, звичайно, по домам були.
А чим зараз займаєшся? Угу. Угу. Угу.
Ну, тобто таке.
А коли тобі на заняття виходити вже?
Е, тридцятого січня, от в цей понеділок.
Угу. Тобто ось на днях уже, да?
Такий, да.
Швидко час пройшов.
Знову так. Якось так хочеться ще б декілька тижнів.
Ясно. Ліра, ну якщо згадувати твоє дитинство, от зануритися в ту атмосферу, пригадати себе маленькою, смішною.
<laughs> Да.
Про що ти мріяла, от, як ти пам'ятаєш, як ми всі, що тобі хотілося? От як я виросту і стану великою, то буду ким?
Ой. Ветеринаром. Я дуже хотіла ним саме бути.
Що, правда?
Е, так, я дуже, дуже люблю тварин.
Ти тварин дуже любиш?
І спро- зараз також я їх люблю, але просто ну, професія така <laughs> не, не моє, знаєте, як кажуть. Але от саме в дитинстві я була впевнена, що буду ветеринаром. От хотілося мені тваринок лікувати. В мене тоді в дитинстві е, хом'ячки були. У, у бабусі завжди собака, кіт.
Угу. Угу.
От тому саме якось у мене таке було воно. Мені їх так шкода було всіх таких, знаєте, там як на вулиці десь побачу, от тому якось саме таке бажання було.
А зараз вдома є тваринки?
бути. Ні, зараз немає.
Нема? Ні котів, ні собачок?
У ба... Ні, у бабусі, так що туди хожу, там собака і кіт.
Бабусі? Угу.
Ну, як. От саме дитинство чомусь так запам'яталось дуже ця професія, і довгий час якось я хотіла, от саме, саме вона в мене була, як, як в дитини такої, наче от.
Угу. Буду, да?
Да, таке в мене було.
Ліра, ну а якщо говорити над тим, як ти працювала над вибором нинішньої спеціалізації, між чим і чим ти вагалася, між чим і чим ти вибирала?
Е, ой, так важко дуже було. Ця професія, я зараз на дизайні навчаюся.
Угу.
Е, якось ніколи я про неї не думала, тому що я ніколи не думала е, пов'язувати своє життя з малюванням. Малюю я з самого дитинства, це прям моє таке, знаєте. Але я завжди думала, що це буде тільки хобі, тобто я буду малювати тільки вдома.
Захоплення, так? Угу.
І думала, що чомусь думала, що буду я вчителем довгий час. І майже в одинадцятому класі я також думала, що буду вчителем, скоріш всього, української мови та літератури. Але якось от в один момент я зрозуміла, ну, напевно, також не моє, і хочу з творчістю пов'язати, от з малюванням. І це було таке спонтанне рішення, насправді.
Да?
Я зі своєю родиною так, звичайно, поговорила, вони мене так.
Угу. Порадилися?
І
Що батьки сказали? Пробуй.
так, куди хочеш, ну, тобто вони мене, от куди я хочу, і я вирішила, що буду дизайнером, так, якось от, знаєте, таке.
Так? Угу. Угу. А де навчатися? Які думки були? Де саме здобувати освіту на дизайнера?
Е, взагалі е, думала або в Одесі, е, в місті, ну, або Дніпро. Якось тут вирішили.
Угу.
Е,
А чому саме архітектурна академія?
ну, е, взагалі, там, ну, найкраща моя спеціальність розвинена, чим, ну, наша архітектурна, я і на архітектурному факультеті навчаюсь, і тому там така, знаєте, дуже хороша, я ж вже провчалась скільки, то хороша така і база, і все, і вони нас, ну, дуже.
Так? А не важко тобі?
Звичайно, воно важко, тому що дуже багато нового, дуже багато тому, того, що, ну, я не робила.
Угу. В школі, в школі не вивчають, так?
І, звичайно, так. І, але, ну, мені подобається, тобто я не жалію, що вибрала саме це, ні.
Ні? А креслити багато? Чи поки що не так багато?
М, ні, ну так. Тобто там, <laughs> знаєте, якось креслення, воно ж, ми ж не архітектори також, що у нас більше креслення, ми більше малюємо там, але все, все одно є і креслення.
Угу. Ну, багато роботи із ватманом, скажімо так.
Дуже багато різноманітної, ми і макети різні ліпимо, і малюємо також, воно великий дуже такий, знаєте, розмах, скажімо так, і великий об'єм завдань, і вони всі абсолютно різні.
Дуже багато, так? Угу. Спектр, да? Угу.
Тобто там намалюй будинок, а там натюрморт намалюй, а там макет зліпити, так.
Ага. І тобі це все цікаво?
Да.
Так?
Так, дуже подобається.
В тебе виходить?
Ну, Ну, е, так, в принципі, звичайно, багато часу іноді переробляємо, бо, ну, звичайно, нам е, е, підказують, там, якщо щось або критикують, ну, звичайно, так.
Угу.
Що. Іноді так переробляла завдання деякі, але м, нічого, переробила, краще вийшло.
Да.
Я дивлюся, що краще, чим е, перша робота, тому корисно дуже іноді.
Угу. Було то то. Угу. Ну, ти ж знаєш, як вдосконаленню немає меж. Да?
Так.
Чим ти більше працюєш, тим ти розумієш, що можна ще краще зробити.
Так.
Лєра, а скажи, будь ласка, що ти, м, е, як ти бачиш себе в майбутньому, взагалі, де ти хочеш себе застосувати? Ти дизайнер.
Ну,
Куди ти підеш?
такий, на- знаєте, об, м, тут, кон- звичайно, то також великий дуже в мене буде, я можу так.
Спектр, да, застосування?
Е, В принципі, але більше б я хотіла, напевно, все ж таки піти в е, ландшафтний дизайн, тобто інтер'єр і саме, ну, в мене, в принципі, спеціальність більше на це направлена, але також ми будемо вивчати і графічний дизайн, тобто я зможу і ним працювати, але все, все одно більше я б хотіла, напевно, піти от в інтер'єр, в, в таку сферу.
Ага. Да? Угу.
Мене вона більше тягне до себе, так.
Приваблює, да? Угу.
Чим, тобто, ну, спочатку почну з чогось такого, не, не знаєте, не дуже, напевно, важкого, а там, я думаю, я чула дуже багато, що професія, ну, багато і працюють, і подобається людям.
Угу. Ні, ну спеціалізація така досить цікава.
І... Тобто тут можна так, мені подобається тим, що тут немає якихось меж.
Угу.
Я можу і, я ж кажу, можу і там трохи, трошки, і там, і там, і тобто воно, ну, розвиватися.
Угу.
І мені дуже подобається, що є куди розвиватись. Тобто немає якоїсь такої от вершини, все, все, я там.
Угу. Угу. Досягла вже і все.
Так, ні, тут є куди рости, насправді.
Угу. Лєра, я тебе не запитала, форма навчання яка у вас?
Дистанційно.
Повністю.
Так. М,
Це важко. Через монітор навчатися.
Важко. Важко, особливо коли от е, такі спеціальності дуже важко. От е, ми там перший тиждень навчалися, що атмосфера, от як пам'ятаю, мені так сподобалося, ми всі сидимо, т- т- тиша, знаєте, велика аудиторія, ми малюємо, от е, нам підходять, підказують щось трішки, а через, ну, монітор воно не так.
Угу. Угу.
От, м, звичайно, і важко, і е, важко і вчителям нам також підказати якось, бо воно, ну, м, от вони...
Для сприйняття. Угу.
Ми бачимо, наче, що ви нас розумієте, але все, все одно важко, коли ми там можемо підійти вам показати навіть, а тут ми не можемо такого зробити.
Угу. Угу. Угу.
І, ну, і сама ця атмосфера також, і група у нас дуже хороша, всі такі, так, ми якось дружилися навіть за такий період, і ми спілкуємося зараз всі, ну, на, на, на протязі всього часу, тобто Допомагають якось.
Да? Угу. Ліра, ну а попри те, що онлайн-навчання дистанційне, що найцікавіше, як ти вважаєш, що для тебе особисто? Чи сама спеціалізація в тебе цікава?
Ну, так, дуже багато от, е, саме предметів.
Тебе чим, чим більше рухаєшся, тим більше тебе цікавить все-таки, так?
Так, от і багато нового.
Да?
І де, деякі речі, які я не робила, але от коли їх почала робити, я зрозуміла, що мені дуже подобається.
Угу.
От, наприклад, е, малювання фарбами.
Угу.
Я якось ніколи не, ну, не бралась за них, тому що думала, ой, так важко-важко, а тут треба було, бо в нас живопис, нам потрібно.
Угу. Так.
І як мені сподобалося, я тепер просто для себе навіть, не тільки виходить так, і мені дуже сподобалося, і я тепер в цьому напрямі також почала розвиватися.
Так?
Ну,
Тобто ти в себе відкриваєш якісь нові грані?
так, так, і мені <laughs> подобається дуже, да, дуже от я наче, знаєте, не думала, що можу таке зробити, а коли от, ну, треба його робити, бо таке завдання, і ти бачиш, особливо коли воно виходить, прям такий взагалі.
Це цікаво? Ти задоволена? Угу. Ти окриленою себе відчуваєш?
Так, так.
Тобі далі хочеться рухатися?
Так.
Хочеться. Ну, взагалі, наскільки я розумію, ти людина творча, ти хочеш розвиватися і десь себе реалізувати в якійсь творчості, так? Відчувати себе потрібною.
Так, це
Я думаю, що в тебе є якась мрія, про яку ми зараз поки що не будемо говорити, озвучувати, щоб не наврочити, так?
Mm.
Я просто тобі хочу побажати, щоб все, про що ти мрієш, відбулося.
Дякую.
Щоб була удача, бо інколи удачі трошечки та й не вистачає, так?
Ну,
Щоб обов'язково твоїй спутниці була удача і щоб тобі все вдалося.
все, дякую.
Дякую, що ти сьогодні до нас прийшла.
Вам також дякую, що покликали. Мені дуже приємно.
Удачі ще раз нашим телеглядачам. Я хочу нагадати, що сьогодні гостею нашої студії була Валерія Болтовська, вчорашня учениця ліцею «Тріумф», нині студентка, яка навчається архітектурі в місті Дніпро. Дякую всім за увагу. На все добре, все буде Україна!